З іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі! В українських сім'ях під час різдвяних свят і день не обходиться без пишних застіль. Та якщо вже самісінького ранку до вас завітали гості, здивуйте їх яскраво та ситним салатом, рецепт якого на нашу електронну скриньку надіслала Віра Сасник зі самбора. Він називається Будапешт. Отож нам потрібно варене м'ясо, яке ми придбали у магазині родинна ковбаска, помідори, болгарський перець, консервована кукурудза. Лимон, зелена цибуля, часник, а також оливкова олія, сіль та перець. Нарізаємо всі інгредієнти невеличкими квадратиками такого розміру, як кукурудза. Секрет цього салату саме у дрібно порізаних складниках. Відтак, коли ми його перемішаємо, він буде схожий на кольорову мозаїку, Так пише пані Віра. Порізаний помідор не відразу викидаємо в салат, а насице. аби він стів і не дав нашому салату стати водянистим. Нарізаємо м'ясо від родини ковбаски. До речі, не забувайте надсилати рецепти своїх улюблених страв нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. А також можете приносити їх у магазини родини ковбаски, що на героїв УПА 38 та городоцькі 55. Там розташовані скриньки, у які ви можете кинути свої рецепти, а згодом на з них отримують смачні подарунки від спонсора. Віє видавлюємо пів зубця часнику. Чому так мало? Тому що нам не потрібно, аби він перебивав смак салату, а лише надавав йому тонкого аромату. І додаємо лимонний сік. Солимо та парфюма. Доправляємо салат та перемішуємо. Він яскравий та насичений. Я думаю, вашим гостям він обов'язково сподобається. Яскравий та казковий, як і сам Будапешт. Ваші гості будуть задоволені смачного. Нак з іскрою. Мичнемо наші сніданки робить родина Ковбаска.